Так, це саме те, про що ти подумав. Сьогодні у нас на огляді аніме, яке повністю знищило та вбило моє дитинство, та яке тобі точно рекомендували глянути. Заберіть дітей від екранів, бо зараз буде сюжет Боку но Піко.
恋をしようよ、キスする前に。
Починається наша досить глибока історія з хлопця, який милується краєвидами Японії. Ой, вони пішли. Знайомтесь, це Томоцу. Він наш головний герой, ну, поки що. Він вирішує глянути знову на краєвиди. Та бачить.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитися і
Ця інформація настільки його шокує, що він вирішує запити горе у кафе ББ. Там він п'є каву з льодом і знайомиться з нашим справжнім головним героєм Піко і його дідусем, якого буквально звати Оджисан. Ну, типу дядько. І йоп твою! Після цього всього дядько, той що дідусь, пропонує Томоцу провести час з Піко, бо у нього немає друзів. Що ще може бути краще, ніж відправити свого внука з дуже милим дорослим чоловіком на прогулянку. Він ж випромінює довіру. Ну і враховуючи, що в Томоцу теж немає друзів, він погодився. І вже наступного дня вони пішли гуляти, тримаючись за руки. Гуляючи, вони помітили саме той пристрій, через який Томоцу стало погано. Тому, щоб охолодитись, вони купили морозиво та сіли в машину. Ну всі ж знають, що в машині можна заховатись від жари. На жаль, морозива для Томоцу не вистачило. Тому його охопив розпач. Але вірний друг Піко поділився з товаришем морозивом. Та йоп твою! Ну і як справжній друг, Піко допоміг трішки відтерти пляму. Всі ж пацани знають, що тільки так можна відтерти морозиво. Але тут, зненацька, почалась повітряна тривога. Та наші друзі не розгубились і, відкинувшись на крісла, зробили укриття. Все ж повітряна тривога не закінчувалась, і вони вирішили піти додому. Чомусь без машини. Через те, що Піко дуже розхвилювався, він спотів і прийшлось змінити одяг. У Томоцу було навіть запасне вбрання. Не питайте звідки, але після того, як Томоцу не відповів на «шо по русні», Піко тільтанув. Та як справжній гігачат тікає з голою дупою. І ось наступає серйозна драма. Піко пропадає. Томоцу, шукаючи його, приїжджає знову у кафе Бебе. Але дядько, той що дідо, не знає, де його внук. Та йому взагалі пофіг, він пізнав дзен і далі курить свою трубку. А тим часом Піко зістригає своє прекрасне золоте волосся, бо ну нафіг, чувак не знає, що по русні. І в довгих пошуках все ж Томоцу знаходить Піко на цвинтарі. Піко нормально так змінився і не хоче спілкуватись. Але Томоцу каже: русні пизда, І вони все ж вирішують піти прогулятись на пляж. Ну бо у всіх аніме є пляжні серії. Там вони сходяться в ненависті до русні і миряться, бо ненависть до русні єднає. І ось настав новий ранок. Томоцу нас покинув. Фіг знає, де пропав, але ви зрозуміли, краще з Піко справ не мати. Тому ми проводимо час з нашим супер головним героєм, який катається на велику і гуляє. По дорозі він помічає велику рибину в воді, але це виявляється наш новий голенький герой Чіко. Ну і Піко посміхнувся, реально посміхнувся, без рофлів і прихованого підтексту. Та між ними зразу з'явилась дружба, бо щось у них точно є спільне. Вони настільки гарно подружилися, що новий друг проводить Піко додому. Там вони граються, сплять голяка на дереві. Став лайк, якщо теж так робиш зі своїми друзями. І ось вже наступила ніч. Замість того, щоб піти спадки, наші герої вилізли на горище, відкрили для себе антикварні речі та навіть революційно-технологічні штучки. Також вони знайшли дірку в підлозі, і там вони побачили, а фул того, що вони побачили, у мене в телеграм-каналі. Новий ранок. Сестра Чіко зробила шикарний сніданок з свіжими фруктами, які точно не використовували в інших цілях. Посмакувавши чудові злегка пом'яті фрукти, друзі пішли кататись. Чіко довимахувався і ледь не розбився, але Піко знову рятує своїх друзів. Ну і звісно, вони стомились, прийшли додому та вирішили пограти хованки з переодяганням. Всі ж так роблять. І ось вже Піко сидить на дереві голим. Так що тут взагалі відбувається? А наші пригоди продовжуються далі. Піко прогулюється нічним містом, і ось воно, блекаут. По-перше, не зрозуміло, що він там робить, бо ніби комендантська на дворі. А по-друге, він навіть не знає, яка він черга. І тут нам представляють нового персонажа. Це Саня Електрик. Чому Саня Електрик? Бо гляньте, що він вміє. Ну насправді її звуть Коко. Нарешті доповнення до нашої серделькової тусовочки. Як то кажуть, вітаю в клубі. І як справжня вайфу, Коко запрошує нових друзів до себе додому. В тунель метро. Чому тунель метро? А я звідки знаю, мене більше цікавить, як вони бачать в темноті. Все ж, вони добралися додому Коко. Тут є вода, електрохарчування, ну не дивно, Саня ж електрик. І навіть холодильник забитий їжею. Не будемо запитувати, звідки це все в тунелі метро, бо пора вже спадки. Хоча, а як зрозуміти, що на вулиці ніч? Але всі вже сплять, крім Піко.
який напився домашнього компоту. Ну і по дорозі в туалет Піко почув дивні звуки. Щось за цими рожевими шторами. І що там? О, ні, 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 тільки не приколи про добрий вечір, ми з України. Походу, настав новий день. Передягнувшись та вийшовши з тунелю, друзі пішли гуляти. Ну, хоч Чіко оцінив. Через деякий час прогулянок нашій компанії захотілось в туалет. І на секунду мені здалось, що головна вайфу хлопець. Але таке точно не може бути, Коко таке без нами не зробили. Після полегшення наші герої пішли в парк розваг, де ні разу не покатались, та повернулись до Коко, щоб поспати. Ну та, мені норм. Відшпакайте його гарно, пацани. Малий сечовий міхур Піко знову його підводить. І знову він чує щось за шторами. А ми знову в Токіо гуляємо. І тут Коко сказала, що вона йде по цигарки. Так, вона. В аніме трапів не існує. Та після роздумів парубки зрозуміли, що Коко забула паспорт вдома, і побігли її шукати. Навіть були у неї вдома, а де все пропало. Обшукавши весь Токіо, вони помітили вежу. Та піднімаючись за руки, бо саме так справжні хлопаки підтримують один одного, вони знаходять Коко і показують, наскільки скучили за своїм братанчиком. І що це тільки що було? О, феєрверки! Ось воно, контент, заради якого я живу. А кінцівка яка? Цей шедевр треба бачити. А щодо висновка, аніме офігенне. Підписуйся на телеграм та дивись. Дякую за перегляд. Дякую спонсору на Патреоні Foxy29 та людям, які донатять на стрімах. Ну і слава ЗСУ та слава Україні!
Баба з хуєм попалася мені. Баба з хуєм, як у страшному сні.